Східні вуличні двері, комплектація Elegant Термо модель 110. Полотно товщиною 85 мм має 5 горизонтальних ребер жорсткості з терморозривом наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгоізол 3 контури ущільнення. З зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель Arwood. Товщиною 12 мм. Пофарбована в колір RAL 7016. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм. У вуличній плівці колір біле дерево. Замки. Верхній кале 257. Нижній кале 252. Встановлені в теплоізоляційні кармани на одному рівні з металом полотна. Якісна чорна квадратна фурнітура з чорним циліндром. Рама товщиною 105 мм з корковим терморозривом. Наповнення мінеральна вата, пінополістирол. Регулятор прижиму полотна посилені пластини під кожен ригель замка. Нержавіючий поріг також із корковим терморозривом. Три петлі та три антизрізи. Рама пофарбована у два кольори. Під колір внутрішньої накладки. Лише два прихованого монтажу встановлена в одному рівні з зовнішньою накладкою.